Сьогодні, на жаль, знову команда отримала поразку в домашньому матчі. Знову ж вилізли наші проблеми в захисті, де гравці не догравали до кінця моменти. І внаслідок чого от стався такий рахунок. Ну, надальше, думаю, що скоріше відновляться травмовані гравці. І вже в надальшому ми вже будемо старатися, щоб здобути якесь хоч перше очко.
Ну, що можна сказати? Команда Теребовлі – це молода команда, яка сформувалася перший рік. Наша команда більш-менш з опитом, але я б не сказав би, що ми достойно зіграли цю ігру, хоча рахунок 6-1 на нашу користь, але ми не показали ту ігру, яку ми мали показати. Не було того натхнення, бажання і так далі. Ну, я розумію, що ми зробимо висновки над цим всіма помилками, які були создані. Будемо з деякими людьми говорити. Ну, я думаю, в дальнішому все налагодиться і будемо ще робити якісь підсилення, і працювати, і працювати на результат.